Я даю тобі три пляшки Крайна у склі, якщо виконаєш моє завдання.
Яке?
Хм. Бачиш, чотири квадрати є.
Так.
Тобі треба зробити просто на всього три, перемістивши тільки три сірника. Але якщо ти програєш, то ти мені винен е, ящик Крайни.
А... Ага, взагалі не проблема. Так, а можна класти сірник на сірник, щоб було як така стіночка?
М-м, це не має сенсу.
Точно?
Так.
Це була якась невпевнена відповідь якась була.
Ні.
Відповідь по-любому дуже проста. Блін, зараз, зараз, зараз. Так, можна ж їх підіймати зі столу? Чи треба прямо обов'язково не відриваючи?
Та швидше давай.
А ну чш! А можна отак от отак от зробити?
А що?
Ну, ти мене зрозуміла, це як віконечко має вийти.
Угу. Ну ти молодець, ти зробив скільки? Один, два, три, чотири, п'ять, шість квадратів.
Я пішов далі. А, ха-ха-ха. Ну я не знаю.
Та ну пробуй хоча б щось робити. Тільки ящики, чи що, великої водички в склі.
Ага.
Mm.
Так не зробиш. Це, це не було просто. Оце.
Три, два, один. Ура! Я виграла! Ящик Крайни в тебе. Хоп. Хоп.
Ой, Віка, щось з тебе інструктор так собі. А, все, все, все. Піддивились до цього відео, як це робити, і розповідає оце мені.